Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас є таке нове надходження. Це у нас Nissan Rogue. Автомобіль у нас у білому кольорі дві тисячі вісімнадцятого року випуску з два і п'ять бензиновим двигуном. У нас тут безключовий доступ присутній на передніх дверцятах. Також у нас присутні датчики сліпих зон, електросклопідйомники, електрорегулювання та підігрів, мультикермо. Автомобіль у нас з пробігом у дев'яносто п'ять тисяч. Тут у нас відповідно штатна магнітола, відповідно двохзонний клімат-контроль та підігрів передніх сидінь. Авто-, автомобіль у нас на автоматі, на повному приводі. Позаду у нас також сидіння в досить хорошому збереженому стані, електросклопідйомники позаду також. Також у нас присутній сервопривід кришки багажника та камера заднього виду. Автомобіль сюди приїхав з США. В Україні у нього один власник. В комплекті йде два ключики, повністю обслужений на пробізі дев'яносто п'ять тисяч. Повністю зробилися усі регламентні роботи, тобто провели Т О, замінили мастило та фільтра та відновили після пошкоджень. У нас підфарбовані два передніх крила. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті автопарк крапка ю а.